Друзі,привіт! Вітаю на каналі! Сьогодні хочу запропонувати вам підбірку нових українських серіалів, які нещодавно вийшли на екран. Дані серіали на різну тематику, але їх об'єднує одне – це цікава сюжетна лінія, а також чудова і талановита гра українських акторів. Тому, якщо ви ще не бачили дані серіали, ласкаво прошу вас до перегляду. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки і пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра і гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Обіцянка Богу. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири». Серіал розповідає історію подолання одного з найскладніших випробувань для матері – важкої хвороби дитини. Героїня серіалу потрапить у химерне мереживо життєвих обставин, намагаючись врятувати свого сина. За сюжетом, успішна телеведуча Стася вагітною дізнається, що коханий зрадив їй з найкращою подругою. Спустошена зрадою найближчих людей, вона вирішує не розповідати про дитину майбутньому батьку. Минає час, Стася щаслива у новому шлюбі. Однак за кілька років їй доведеться зустрітися із колишнім та розкрити таємницю. У сина Стасі діагностували страшну хворобу і потрібен донор. Але ні Стася, ні батько дитини не можуть ним стати. Врятувати хлопчика може лише пуповина кров рідного брата чи сестри. А для цього біологічним батькам потрібно народити ще одну спільну дитину. Так розпочинається історія боротьби за життя маленького хлопчика, яка змусить всіх героїв переосмислити життєві цінності. Тому всім глядачам, хто ще не бачив цей неймовірно драматичний серіал, який змусить вас переживати, плакати, сподіватися та вірити у краще, однозначно рекомендую до перегляду. Точно не пожалкуєте. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Зозулі. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири».
Чотири.
Батьківська хата – це єдине, що поєднує трьох зовсім різних сестер. Відома модельєрка Галя, вчителька Оксана та колишня боксерка Валя не розмовляли між собою вже багато років і були б раді не розмовляти ще стільки ж, але війна звела їх під одним дахом. Рідні сестри мають розібратися у відносинах одна з одною і з оточуючими людьми, колишніми коханими, нинішніми та майбутніми. Головні ролі в серіалі «Зозулі» зіграли незрівнянні українські акторки – це Дар'я Трегубова, Карина Шереверова та Катерина Олос.
Путніми.
На тернистому шляху самопізнання їхніх героїнь супроводжували коханці, друзі дитинства та нові знайомі, які випадково опинилися поряд і підставили плече.
Че.
Серіал «Зозулі» – це лірична комедія, яку можна дивитися усією родиною. Це серіал, який доведе, що коли все летить шкереберть, розібратися допоможуть рідний дім і рідні люди поряд, які завжди підтримують. Тому хто ще не бачив даний серіал, однозначно рекомендую всім для перегляду. Буде дуже цікаво і смішно. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Звинувачується в коханні. Країна виходу Україна. Рік виходу дві тисячі двадцять чотири».
Це зворушлива мелодрама, яка розповість історію справжніх почуттів і щирих душевних переживань. У центрі сюжету дівчина Христина, яка в дитинстві пережила страшну подію.
Вань.
Одного разу вона мало не опинилася під колесами автомобіля. Якби не юнак, який вчасно зреагував і врятував її, вона б, напевно, загинула. Через роки, коли дівчина перетворилася на дорослу красуню, хлопець зрозумів, що закоханий у неї, і зізнався у своїх почуттях. Тільки ось серце героїні б'ється швидше від поглядів зовсім іншого чоловіка. Вона по вуха закохана і не сприймає почуттів свого рятівника. Самовпевнений чоловік не готовий миритися з відмовою Христини і тому здатний на все, аби завоювати таку дорогоцінну увагу. Тепер на дівчину чекає складний шлях, щоб розібратися в собі і залишитися з тим, кого вона по-справжньому любить. Яку помсту підготує героїні некоханий наречений? І чи зможе Христина стати дійсно щасливою і коханою? Все це ви зможете дізнатися, якщо подивитеся даний серіал. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал для підтримки україномовного контенту. Всім дякую за увагу і до скорої зустрічі!